Доброго дня всім! Сьогодні короткий відеоперегляд будинка в селі Ходосівка. Сам будинок 140 метрів з терасою з навісом. Навіс на два авто. І тераса — це місце тут передпокій, шафа буде з зеркалом зліва. Для речей також місце є і тумба. Також праворуч це котельня, пральня, місце є під котельню, під пральню, також тепла підлога водяна зроблена повністю по всьому будинку. І це велика кухня-вітальня. Скоро доробиться все і прибереться, буде все тут чисто, затишно. Камін великий, праворуч під телевізор місце і диван. Також йде вихід на терасу, на задній двір. Можна якраз подивитися, гарний задній двір іде. Далі. Головна спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Зараз гардеробну дороблюють і також змішувачі, туалет. Це все буде рукомийник, буде дороблюватися. Ще на перепрошую, у будинку є ще одна спальня. Це вже друга, загальний санвузол і третя спальня. Всім гарного дня.